Добрий день, діти! Сьогодні ми із вами працюємо із вікнами в Python. Тобто в Python будемо, Python тепер будемо розглядувати не як структурне програмування, а як об'єктно орієнтоване. В чому це полягає? Полягає в тому, що ми будемо робити якісь об'єкти, і при натисненні на ці об'єкти буде відбуватися якась певна подія. Тож, перше, що ми сьогодні розглянемо, це е, спробуємо попрацювати, створювати вікна. Для того, щоб створити вікно в Python, нам необхідно підключити модуль, який буде називатися tkinter import. Тому ми записуємо першим рядком from tkinter import і ставимо обов'язково зірочку. Далі в нас вікно root дорівнює і назва вікна, ну, наприклад, тут буде назва вікна T K і дужка відкрита, закрита. Тобто відбувається спочатку підключення стандартних модулів бібліотеки Python, далі задається вікно з назвою T K, за замовчуванням вікно відкривається в лівому верхньому куточку. Звичайно, що ці значення вікна ми можемо змінювати. Наприклад, якщо ми пропишемо, що наше вікно root title hello, то це означає, що title у нас заголовок, root вікно, вікно заголовка буде hello. Наприклад, ми пропишемо from tkinter import root T K, root title hello. Відразу спробуємо із вами подивитися, як це буде реалізуватися в Python. Знову я заходжу в пуск, я шукаю Python, I D L E Python, ось він у нас. Або е, покажу потім, як ми працюємо з онлайн-ресурсом. Ми натискаємо Файл, натискаємо New File, у нас з'являється вікно, в якому ми будемо програмувати. І так само перше підключаємо бібліотеку, тобто ми записуємо from, далі пишемо tkinter, import і обов'язково вказуємо зірочку. Далі задаємо вікно. Root дорівнює, ну і назва вікна T K, закрили, відкрили, відкрили, закрили стовпчик, е, е, ці дужки. Далі даємо назву вікна root. Да, давай по, по черзі. Подивимося, як спрацює це, що на це нам дає. Run, run module. Зберігаємо, ну, напишемо вікно. Я напишу window.
Ось з'явилося віконце. Ви бачите назву вікна Т К. Так, запускаємо далі. Треба зробити назву вікна Hello. Тобто ми прописуємо root, крапка, прописую назва, тобто заголовок, title. І в дужках, в лапках прописую, як його назвати. Ну, давайте назвемо Hello. Запускаємо цей проєкт. Знову зберігаємо. І у нас з'являється віконце, яке вже буде написано на ньому, що Hello. Так, далі дивимося, що у нас відбувається наступне. Е, якщо ми можемо змінити розміри вікна. За замовчуванням ви дивилися не зовсім здорове вікно, але ми можемо його розміри змінити. Для цього є команда Geometry, тобто root Geometry, і в дужках ми прописуємо, як це змінити. Наприклад, дивимося команда root Geometry шістсот помножено на чотириста плюс двісті плюс сто. Що це означає? Що ширина вікна, яке буде, буде шістсот пікселів, висота вікна буде чотириста пікселів, відстань від лівої межі екрану буде двісті пікселів і відстань від верхньої межі екрану буде сто пікселів. Або окремо можемо просто написати root geometry чотириста на двісті п'ятдесят, це буде ширина і висота нашого віконця буде чотириста пікселів на двісті п'ятдесят пікселів. Або якщо ви пропишете root geometry і плюс триста плюс двісті, то зміняться відстані від верхнього краю екрана. Ну, давайте продивимося, як це у нас в програмуванні буде відбуватися. Тобто я записую, да, і ще одне, що якщо ми хочемо змінити колір екрану, то це команда B G, background. Тобто root B G дорівнює green, і колір вікна буде зелений. Ну, спробуємо в нашому віконці, тобто в нашій програмці, доробити і зробити геометричні розміри вікна, змінити. Тобто я пишу root, крапка, дописую geometry і прописую розміри вікна. Для цього відкриваю дужечку, в дужках, в лапках я прописую початкові розміри, наприклад, шістсот пікселів, помножити хрестиком таким на чотириста пікселів. Це вже буде у мене віконце шістсот на чотириста. Перевіримо, як спрацює ця програма.
Ось у нас вікно, ми вже бачимо назва його Hello, і вже ширина шістсот пікселів, висота чотириста пікселів. Але воно в мене з'явилося ось тут, і зараз ми трошечки додамо оці два параметри, які у нас є на слайді, тобто допишемо плюс двісті, плюс сто, ви подивитеся, що це віконце у нас з'явиться трошки в іншому місці. Ну, наприклад, я, ось подивіться, де з'являється на початку у нас віконце ось, і зараз ми ще пропишемо плюс шістсот, плюс двісті і глянемо, де у нас появиться це вікно. Тобто ось сюди я дописую плюс шістсот і плюс двісті. Знову запускаю, перезберігаю цю програму, запускаю його. І в мене вікно подвинулося, вже не в цьому куточку починається, а ось. Тобто це ми просто двигаємо його. Ну і тепер нарешті треба зробити, змінити колір вікна. Для цього я маю написати root, тобто моє віконце. Далі і в дужках у квадратних ми прописуємо B G, background. Я прописую в лапках B G, лапки закрила, і прописую дорівнює, і колір, ну нехай буде red, червоний. Запускаємо цю програму, дивимося, що відбувається в цій програмі. Наше віконце стало зеленим, червоним кольором. Так, розглянемо далі, що ми ще можемо зробити з вікнами. Зафарбувати ми розглянули. Ну, наприклад, ось як ми написали нашу програму. І тепер завдання. Нам треба, вам треба створити проєкт, від, виконання якого відкриє вікно червоного кольору з розмірами чотириста на триста п'ятдесят і змінить текст у рядку заголовка на ваше прізвище. Тобто заголовок буде не Т К, а буде заголовок ваше прізвище, по типу того, як ми написали hello. І оце перше завдання ви мені скинете. І третє завдання, воно є на сторіночці сто шістдесят, необхідно створити проєкт, виконання якого відкриє вікно синього кольору з розмірами триста на триста пікселів, ліва межа якого розміщена на відстані триста пікселів від лівої межі екрана, і верхня знаходиться на відстані чотириста пікселів від верхньої межі екрана. Змінить текст в рядку заголовка на ваше прізвище. Оці два завдання необхідно зробити. Покажу ще, у кого не стоїть Python, як ми можемо виконувати це в онлайн-середовищі. Ну, перше, я тут скопіюю команди, ви відкриваєте REPL it. Саме REPL, тому що саме тут ми можемо зробити об'єктне програмування. І ось отут нам треба вибрати Tkinter. Тобто прокручуєте І шукаємо модуль Tkinter. Він у нас тут десь є. Ось він. Вибрала і далі натискаю Create R E P L, тобто створити програму. Сюди ми будемо, в мене ще йде завантажування, сюди ми будемо прописувати програму, і тут буде у нас віконце, яке буде виконувати цю програму. І так, я пропишу своє, те, що у нас було, і натисну Run. У мене віконце з'являється, але червоного кольору, ви бачите. Я трошечки отут зміню, тому що майже не видно у мене нічого. Оце уберу, зміщення вікна, тому що на екрані видно не буде, і знову спробую опрацювати. Так, отже, ми бачимо, що в нас є віконце червоного кольору, але ну, майже не видно, що у нас тут hello написано. Ну, тобто це в цьому ресурсі ви зробите, що саме потрібно. Чекаю ваші роботи. До побачення.